Святкуючи свято Пресвятої Євхаристії у нашій церкві, ми з вами роздумуємо над її значенням для нас і також над практикою, тобто, що то означає жити євхаристійним життям. Очевидно, що кожний з нас, зокрема, причащається святого тіла і крові Ісуса Христа, і таким чином ми отримуємо завдаток вічного життя. Але треба дивитися також і на інші аспекти євхаристійного життя і взагалі Пресвятої Тайни Євхаристії. Тому ми говоримо теж і про союз між Богом і людьми, який у Пресвятій Тайні Євхаристії виявляється і здійснюється. Є старозавітні прообрази, які прямо і безпосередньо вказують на те, що сталося у цій святій тайні в Ісуса Христа. Насамперед, дуже часто Святе Писання називає Ісуса Христа Божим ягням, агнцем Божим, який бере на себе гріхи світу. Насамперед, це відсилання до одного жертовного ягняти, яке було знаковим при виході ізраїльського народу із єгипетської неволі. Тому що безпосередньо перед самим виходом Бог наказав Мойсеєві, щоб він передав народові таке зобов'язання. Треба однорічне ягня заколоти і зібрати всю кров. І так його приготувати, щоб не понищити жодної кістки. І тоді кров'ю оцього жертовного ягняти позначити одвірки дверей, двері вхідні до оселі позначити. А це ягня треба їсти поспіхом вночі, тому що буде проходити ангел смерті, і тоді Ті оселі, які позначені кров'ю ягняти, він не буде торкати. Тобто там ніхто не загине. А в тих оселях, які не будуть позначені кров'ю ягняти, загинуть первородні. Але розуміємо, треба знати, що поняття первородних, особливо первістка у старому заповіті, воно означало, що продовжується рід, і тому цей первісток, він був найбільше шанованим і найбільше йому всього припадало, тому що він мав нести на собі спадщину всього роду. І тому він важливий був. Якщо помирав первородний, то так ніби перекреслювалася велика частина майбутнього і теперішнього життя. Немає для чого жити, якщо ми не продовжимося. Якщо Бог забирає первородного твого сина, то значить щось недобре ти вчинив у своєму житті, і майбутнього в тебе світлого немає. І ось юдеї, ізраїльтяни, ті, які довірилися Мойсеєві, довірилися Богові, вони так і зробили. І тоді в Єгипті стався плач і лемент тієї ночі, тому що багато первородних умерло, але не там, де були оселі позначені кров'ю жертовного агнця. І фараон їх, ізраїльтян, відпустив тоді з неволі. І оця довір'я до Мойсея, який передає Божі слова, воно було забезпеченням того, що люди, по-перше, залишилися живі, а по-друге, перейшли із неволі до свободи дітей Божих. Другий такий прообраз, який позначений кров'ю, стався тоді, коли вже вибраний народ прийшов до гори Синай, де був даний закон. І на знак підтвердження цього закону була принесена жертва із жертовних тварин. І кров із цих жертовних тварин також вони зібрали у посудини. І коли зачитали текст закону, зміст закону, а народ присягнувся, що буде його виконувати, то тоді Мойсей вилив половину зібраної крові на жертовник, а другою половиною крові він почав окроплювати народ, кажучи: пам'ятайте, що це кров завіту, яку Бог поклав із своїм народом. І люди повинні були пам'ятати, що для того, щоб укласти цей завіт, союз, було втрачене життя. Значить, замість людської жертви, очевидно, принесені були тварини у жертву, але це мало бути знаком, що цей союз укладається не на життя, а на смерть. Що це має означати? Що його треба дотримуватися до смерті. Смерть не має бути перепоною, щоби дотриматися цього союзу. І ця кров була опечатанням союзу старого у старому заповіті. І ось, дорогі сестри і браття, про Ісуса Христа кажуть, це агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. Він пролив свою кров, а на останній вечері перед своїми стражданнями Він сказав своїм учням пити Його кров. І ось, дорогі сестри і браття, це є точне пригадування того, що сталося перед виходом Ізраїля із єгипетської неволі. Тому що кожного разу, коли ми їмо цей хліб і п'ємо з цієї чаші, ми позначаємо себе кров'ю Божого ягняти, Ісуса Христа. І ті, які позначені Його кров'ю, то ангел смерті не має над ними влади. І хто йому довірився і позначає себе кров'ю, то значить в тому і наша віра полягає, і він уже не помре. І тому Ісус Христос каже, хто вірує в мене, той навіть вмерши буде жити. Смерть над ним більше не буде володіти. І навіть тоді, коли закінчаться життєві функції в організму, життєві показники зупиняться, то людина не пропаде, вона продовжує далі жити, і якщо не пов'язана з цією землею, то пов'язана з Божим світом, але вона буде жити вічно, тому що позначена кров'ю Божого ягняти.
І друге, дорогі сестри і браття, коли ми приймаємо святе причастя, Пресвяту Євхаристію, ми споживаємо тіло Христове і споживаємо Його кров, то треба нам собі пригадувати, що це кров завіту, яку Бог через Ісуса Христа встановив із нами. І коли треба було, коли прийшов час, то Бог віддав своє життя за нас. Тому що, як ми сказали, це завіт не на життя, а на смерть. Тобто його треба дотримуватися до смерті. І Ісус Христос виконав свою частину завіту, коли віддав своє життя за нас. І тепер, коли ми позначаємо себе кров'ю Христовою, то треба знати, що ми позначені кров'ю Нового Завіту, кров'ю Божого Ягняти Ісуса Христа. І ми покликані дотримуватися цього завіту до смерті, до кінця. І ось, дорогі сестри і браття, кожного разу, коли ми приймаємо святе причастя, то ми цю віру і пам'ять повинні собі прикликати в своєму серці. Ми позначаємося кров'ю завіту, який дотримуємося до кінця. І ми позначаємося кров'ю завіту для того, щоб ангел смерті не торкнувся нашого серця, а щоб ми з вами отримали те життя, яке сам Ісус Христос нам обіцяв. Хто вірує в мене, той навіть вмерши житиме. Отакий акт релігії, акт довір'я до Бога ми кожного разу здійснюємо, коли приймаємо святе причастя, Пресвяту Євхаристію у своє серце. Слава Ісусу Христу!